Доброго ранку, діти! Минулий раз ми з вами дивилися мультфільм про чудову бджілку, незвичайну бджілку. А сьогодні подивимось мультфільм про незвичайну корову. Ця корова, знаєте, чим дивна? Тим, що вона рожева корова. І молоко вона дає також рожеве. Приємного вам перегляду!
Привіт, любі матусі і малюки! У світі, де клубочки вміють мріяти, а ниточки шепочуть історії, починається нова казка. Одного теплого дня бабуся Ниточка сиділа в саду, пила чай з медом і раптом подумала, як було б добре мати корову, щоб кожного ранку свіже молочко до каші, а ввечері до чаю. Але де мені взяти справжню корову? Вона зайшла в дім, глянула на свої нитки, і очі її загорілись. А якщо зв'язати? Ниток білих було небагато, зате повна корзина барвистих клубочків – рожевих, фіолетових, блакитних. Ниточка обрала рожевий і фіолетовий. В'язала вона всю ніч. І ось вийшло різнокольорове маленьке теля розміром з іграшку. М'яке, лагідне та з ніжним поглядом. «Му», – сказала теля і похитала в'язаним хвостиком. А потім поцілувала бабусю в щічку. Яке ж ти гарненьке і яскраве, як веселка. Нехай це буде твоє ім'я, засміялась ниточка. За тиждень веселка підросла і стала схожа на підлітка. Вона подружилася із котиком-клубочком і їжачком. До речі, йому нарешті придумала ім'я. Тепер він був Шуршик, тому що весь час чимось шуршав. Всі разом бігали по квітучому полю, збирали квіти, сміялись та грали в ігри, як діти. А вже через місяць веселка стала зовсім дорослою. Це була велика, красива, мудра і, головне, незвичайна корова.
Вона змінювала колір в залежності від настрою. На спині іноді навіть розквітали в'язані квіти, а роги то зникали, то з'являлись знову, ніби гралися в хованки. Ну, справжня чарівна корова. І нарешті веселка стала давати молоко, про що так мріяла бабуся. Перше молоко спробувала бджілка Добруня і здивовано вигукнула: «Ой, та воно ж солодке, мов нектар!» Бджілка зробила ковток, її крильця затремтіло від задоволення. Вона закружляла над головою веселки і заспівала: «Це найкраще молоко в світі, я ніколи не пила нічого смачнішого». Потім прибіг зі своєю чашкою клубочок. «А можна і мені спробувати?» – чемно попросив він. Смак і колір молока здивував всіх. Воно було не біле, а рожеве, з ароматом полуниці. І нарешті молоко веселки спробувала бабуся. «Що це?» – здивовано спитала ниточка. «Ніколи не бачила, щоб молоко було рожевим. Ну, яке ж воно смачне!» «Це молоко настрою», – з гордістю промовила веселка. «Зараз полуничний настрій, можливо, завтра буде інший». І справді, наступного ранку молоко було лавандове, ніжно-фіолетове і пахло спокоєм та квітами. А ще через день карамельне з відтінком радості. Зайчик, їжачок і білочка приходили щодня зі своїми чашками, і кожному діставалось молоко, яке йому найбільше підходило. Зайчику з морквяним присмаком, білочці з горішковим, їжачку з медовим. В селі дуже швидко узнали, що у бабусі Ниточки з'явилась не просто корова, а в'язана чарівниця. Діти стали прибігати, щоб просто подивитись на веселку, а іноді і спробувати її незвичайне молоко. Одного ранку бабуся Ниточка прокинулась і почала готувати сніданок. Їй дуже подобалось, коли зранку всі збирались разом за столом. Вона готувала щось смачненьке і з задоволенням спостерігала, з якою швидкістю зникає їжа з тарілок.
Треба принести трохи чудового молочка від веселки, сказала бабуся вголос. Їжачок взяв чашку і побіг до веселки. Через кілька хвилин він повернувся розгублений та засмучений. Воно не ллється, вигукнув він. Воно стало густішим, якимось дуже холодним. Бабуся не знала, що й подумати. Вона дивилась в майже порожню чашку і не знала, що сказати. В цей час веселка стояла одна посеред поля і не розуміла, що з нею сталося. У неї почалась справжня паніка. Чому моє молоко холодне? Чому воно стало густим? Шепотіла вона розгублена. І тут на допомогу прийшов кмітливий заєць. Він взяв велику ложку і спробував те, що було в чашці. Але ж це ж морозиво! І воно таке смачне. Ура! У нас тепер буде морозиво! Обожнюю морозиво, радісно підхопив клубочок. Особливо полуничне. А я фісташкове, засміявся Шуршик. Веселко, ти не зіпсувалась, заспокоїла корову бабуся Ниточка. Ти просто стала ще більше чарівною. Веселка підняла очі, сповнені надії. Справді? Ви не засмутились? Засмутились, підстрибнув зайчик. Ми просто щасливі. Тепер у нас сніданок і десерт одночасно. Веселка з полегшенням зітхнула і радісно махнула хвостом. Му! Здається, я сама себе здивувала. З того дня вона щоранку, гуляючи в садочку, жартувала. А вам сьогодні налити чи заморозити? Усі були просто в захваті. А Шуршик тепер влаштовував свої улюблені піжамні вечірки не з чаєм, а виключно з морозивом. Було дуже смачно. Всі навіть одягали піжами в кольор морозива. Це було дуже стильно. Морозиво, як і молоко, завжди було різного кольору, в залежності від настрою веселки. І всі знали, її настрій – це завжди сюрприз.
Веселка дивилась, як всі з задоволенням смакують її морозива, і щиро раділа. Вона знала, що робить кожний день особливим для когось. Бо найбільше щастя – це робити щасливими інших. Ось така чудова казочка. Тобі сподобалось? Тоді обійми матусю, заплющ очі і засинай. Солодких тобі снів.
Діти, сподіваюся, мультфільм вам сподобався. На все добре, до побачення!